Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Харківські Берсерки» Павло Лигачов. Павло Константинович, дві швидкі шайби на початку гри. Наскільки вони вплинули на подальший розвиток ходу подій, на вашу думку?
Та ніяк не вплинули. Там забили, навіть була гарна можливість десь наздогнати суперника. Було багато вилучень у складі «Сокола», але потім клас суперника та кількість ланок взяли гору і все.
Сьогодні «Берсерки» грали не в своєму оптимальному складі. У чому причина?
В чому причина? Да, причина в багатьох факторах. Да. По-перше, я ж сказав до цього, кожна гра може стати останньою. На даний момент у нас була мета зіграти 15 матчів. Сьогодні я розповів гравцям історію, яка з нами може приключитися. 15 матчів є. І зараз будемо вирішувати, чи будемо продовжувати виступ у чемпіонаті. І буде завтра гра, я навіть не знаю, будемо ще зараз спілкуватися з хлопцями, тому що і состав у нас трішки, ви самі бачили, в 4 захисники грали, плюс немає належного фінансування, і зараз стоїть, ну, дуже, дуже серйозне питання. Да, там ми зверталися до титульного спонсора з проханням допомогти клубу, але наразі ніякої допомоги немає. Єдине, що зараз може нас врятувати, так, ми буквально 2 дні тому подавали документи в Міністерство молоді і спорту на те, щоб команда перейшла в ШВСМ Вінницької області, і гравці переїхали офіційно з Харкова до Вінниці, і в змаганнях цьогоріч почали представляти Вінницьку область та місто Вінниця. Тому зараз ми працюємо над цим питанням. І якщо нам вдасться на момент паузи міжнародної домовитися за всіма, то можливо, будемо продовжувати, а поки що нічого не можу з цього приводу сказати. Ще раз скажу, завтра ще побачимо, будемо ми грати чи не будемо.
Дякую вам за коментар, успіхів. З нами головний тренер хокейного клубу «Сокіл» Олег Шафаренко. Олег Леонідович, з перемогою. Сьогодні «Сокіл» вийшов на лід не в оптимальному складі, тож як вам сьогоднішня гра вашої команди?
Ну, так, ми вийшли не в оптимальному складі, але ж грати потрібно. Ну, я вважаю, добре зіграли, але ж намагатися треба краще грати.
Єдина пропущена сьогодні шайба – це буліт. Воротар виконав свою роботу на високому рівні, на вашу думку?
Ну, в нього не було багато роботи. Но я вважаю, що він зробив у тих моментах, де було потрібно, він зіграв добре.
Завтра, можливо, буде друга гра між вашими командами. Чи плануються зміни в складі «Сокола», чи, можливо, в ланках?
Якщо і будуть зміни, так мінімальні, будемо грати завтра також цим складом.
Дякую вам. До зустрічі завтра.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.